Друзі, усім привіт! З вами Неля. І сьогодні у нас доволі миле розпакування. Значить, я була в двох магазинах окремих. <laughs> Зараз зрозумієте, яких, значить, і в ось такій торбинці зараз ми з вами розпакуємо, що саме я придбала. Отже, покроково. Перше, це два ось таких чарівних рушничка маленьких. На кухні вони завжди треба, а вони ще й такі милі. Дуже гарно вбирають вологу. Я вже такі купувала. І це я, здається, купила у червоному маркеті. Шукайте їх там. І ще були десь схожі. В якомусь супермаркеті були схожі. Неважливо. Далі, так, усі повідомлення, <laughs> так, щоб бачити. Зараз наступний лот. Чи краще згортати, бо не поміститься усе. Щось я не дуже... Це майбутнє рукоділля. Чекає майстер-класу. Так. Далі. Ось такі от снеки, друзі. Якщо пам'ятаєте, коли ми всі були схвильовані, чи буде проблеми із Запорізькою АЕС, чи не буде, шукали різні ось такі речі. Йой, здається, я васабі купила, а хотіла оливкові. Йой, ну що ж, спробуємо і васабі також. Отже, це е, дуже смачні снеки. Можна їх робити як суші, можна їх їсти просто так. Зараз я вам продемонструю, яке воно. Значить, всередині там є пластикова коробочка для того, щоб запобігти їх псуванню і щоб не покрошилося. От, ось така тема. Ось такі листочки просочені оливковою олією. Дуже смачно. Можете просто рис загортати, можете з рибою їсти, можете просто так, як чіпси їсти. Але тут маленька коробочка. Його фішка в тому, що тут є багато йоду, який файно засвоюється. І, е, ну, тобто, Дуже багато корисних речовин, крім йоду. Це я <laughs> скоро-скоро з'їм. А ці з васабі, як я прогледіла. Обирала із оливковою олією, а обрала з васабі. Оце точно буде з рисом. Я це не буду їсти <laughs> окремо. Так, наступне. Це було також в червоному маркеті. Так, ось такі файні шкребочки для кухні. Це просто жорстка, зараз покажу, жорстка мочалочка гарна. Зараз я вам покажу, тоненька, дуже гарно її вимивати чашки і посуд. Просто білосніжні стають. Ось така краса, друзі, жорстка. От якщо ви уявите звичайну губку для миття посуду, то це ніби просто жорстка її частинка. Дуже гарно там пательні вимиває, кастрюлі, але найкраще це для сервізів і ось такого іншого. Я навіть складати не буду, бо все одно буду користуватися. Тобто одразу е, рушнички, звісно, переперу трошки. От. І ось така у нас. Так, наступний. Це було в е, Аврорі. Ось таку красу зможете знайти. Ну, у, у кожному місті є такі магазини на кшталт Бонус, Червоний маркет, Аврора, Конфіскат, щось таке, все, все по вісім, все по дванадцять. Колись такі кіосочки були, якщо пам'ятаєте. Оце такого типу магазини можете спокійнесенько собі шукати, і я впевнена, що увесь цей асортимент буде і так, так само. Вітаю, хто долучився, друзі. Так, далі. Далі ось така забаганочка. Друзі, я ніяк не могла розпочати майстер-клас, бо в мене реально не вистачало красивих дрібниць. От. Хочу собі, дуже хочу давно гердан. І для того, щоб упорядкувати то все, це можна як сумочка, да? Ось два замочки. О, як файно. Перетинки між кожною, бачите, такі вони об'ємні, щоб бісер не пересипався. І посередині можна якийсь інструмент, ні, значить тільки катушку можна посередині. І все для бісера і фурнітури. Дуже мені приємно, що тут є два замочки, бо замочки – це слабке місце.
От. Тож, маємо таку красу. Також я її почищу чимось антисептичним і потім будемо використовувати. Далі купила ось такі пензлі. Е, значить, щодо цього, це в Аврорі купувала. В Аврорі. Це, дай Боже пам'яті. Думаю, що в червоному маркеті, але це не точно. Значить, тут кожний пензлик в окремому такому тубі. От. Це так чудесно, але питання з питань, як його звідти достать. <laughs> Так. Знаєте, що в мене є? В мене є ці спиці є. Зараз я просто спицею виштовхну її назовні. Тобто це для якихось творчих робіт, я так розумію, що це для нігтиків. От. І зараз, коли я вам скажу, для чого я її придбала, мені буде дуже соромно, але все одно. Так, зараз. Ось. Друзі, ось така краса, і я не можу її домалювати, бо не попадаю о, в ці, в лінії. Це я купила давно. Ні, це мені подарували, я не купувала це. Так, зараз я вам покажу. Така краса, це є косметичка майбутня. Тут є набір фарб, є ось такі блискітки і є клей. Значить, цим клеєм треба по контуру щось е- намняцкати, щось таке цікавеньке, і потім ось цими блискітками посипати, обтрусити, і буде дуже гарно. Всередині вона без підкладу, без нічого, але я купилася саме на можливість ось цієї розмальовки антистрес. І коли я стала розмальовувати, з'ясувалося, що кисточка, а тут і немає цієї їхньої кісточки, що вона все ж таки товще, і якщо ви бачите, тут трошечки за контур вийшла там. От, і сподіваюся, що такою тонесенькою кисточкою я зможу зробити охайно. Ну, ну, ну хіба можна не закохатися в таку красу? Ну, погодьтеся, стільки сов, одна миліша іншої.
Просто момент роботи над такою торбинкою вже задоволення. Так, мабуть, поки не користую, то поки я <laughs> спробую покласти його назад. Тут вони різної довжини і товщини ось ці пензлики. Дуже гарні, дуже охайні. Ще мене дуже підкупає, що воно в таких, наче колбочках. От. Дуже продумано. Тобто, справді, це для того, щоб інструмент зберігся, і це, певно, що для якихось мудрих робіт, не для совушек, але мені байдуже. <laughs> Я хочу малювати, мені п'ять рочків. Так, ось це поки приберемо, бо це не стосується. Це червоний маркет. Точно червоний маркет. Або будь-який маркет, який перепродає китайські товари. Я зараз складу хвилинку. Все має бути на своїх місцях. Бачите, ще є ручка тут зверху. Такі дрібнички, але це дуже мило. Так, далі. Наступне. Ось кисневий плямовивідник Міс Хелен. Він, в принципі, продається і в супермаркетах, принаймні я його точно бачила у Новусі, у Сільпо не пам'ятаю, де я його ще бачила, в різних місцях. Це досить популярний пральний порошок для кольорових тканин і зберігає колір, і виводить плями. Фантастична річ, дуже раджу. Просто шукайте, де він буде дешевший, без хлору і без фосфатів. Чудесний. Так, далі, а, значить, пакети для сміття на шістдесят літрів і пакети для сміття на тридцять п'ять літрів. Це завжди знадобиться, і я дивлюся по акціях. Як є акція, обов'язково придбаваю, бо не буває такого, щоб вони були не потрібні. Далі, санітайзер.
Тобто, от як почали цю звичку на ковіді, так я і продовжую. У мене ще є, <laughs> ще є літрова банка з цією рідиною дезінфікуючою, яку можна заливати у подібні ємності, бо я всі свої ємності вже роздарила. Залишилась без ємностей і з літром санітайзеру. І, значить, ось цю використаю і буду додавати. Так, далі. Ну і далі це банальне, друзі. Це ось такі дезодоранти. Дезодорант Нівея роликовий і сухий дезодорант Рексона. І те, і те дуже гарно поводять, але і те, і те має алюміній. І оце в мене питання з питань, чому в чоловічих дезодорантах стіках немає алюмінію, а в жіночих є. Алюміній це... Ой, я вже стільки разів слухала, що той алюміній, який використовують в дезодорантах, що він такий безвредний, такий ледь не корисний. От, але ми всі знаємо, що е, всі жінки, які потім мали рак грудей, е, до цього користували е, саме дезодоранти із алюмінієм. Чим більший склад, такий алюміній, не такий. І я навіть не знаю, чи може перейти на чоловічі дезодоранти, нехай так буде поки що. Чи содові, чи хто що порадить, буду рада вашим порадам. Бо, знаєте, як то кажуть, і хочеться, і колиться, хочеться бути, як це, доглянутою, і хочеться бути здоровою. І на цьому, як це, єдність і боротьба протилежностей. На цьому поки що не можу визначитися. Два дезодоранти ось це є. Це літо йде, вони мають бути <laughs> на вихід. От. Але, але, це не саме природнє, не саме е, гарне, чим можна себе побалювати. <laughs> От. Ну і, звісно, ось така торбинка. Дуже люблю торбинки шиті, в'язані, плетені і так далі, тому що вони дозволяють не користуватися пакетами. І це прекрасно. Екологія і все таке інше. Отже, друзі, на сьогодні все. Покупочки все. Всім дякую за увагу.
Дай Боже тихої мирної ночі. Усім мирного неба та Божих благословінь. Друзі, побачила всіх, але ж це просто розпаковка. Па-па! Це ж треба васабі. Ай-яй-яй.